Всім привіт! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. І сьогодні я з вами вирішила поділитися інформацією, як я вчора ходила до Ужонду справ цивільних у Варшаві і робила собі umiejscowienie свідоцтво про одруження. Або польською це Umiejscowienie zagranicznego aktu małżeństwa. Для чого взагалі робиться це umiejscowienie? Перша ситуація – це коли ви хочете зробити обивательство Польщі або громадянство Польщі. І друга ситуація в деяких ужондах, коли ви подаєтесь на карту побиту по воз'єднанню з родиною, то теж треба буде подавати цей документ. І взагалі umiejscowienie – це значить, що ви віддаєте свої заграничні документи до ужонду, і вони вам дають заміну цього документу в польському форматі, польською мовою. І оригінали цих документів будуть зберігатися в архіві цього ужонду, до якого ви звертаєтесь. Якщо ви проживаєте у Варшаві, то вам потрібно буде звернутися до Ужонду справ цивільних, який знаходиться на вулиці Халубінського, 8. Зараз я вам показую, як виглядає ця будівля. Ви заходите до неї у головний вхід, і з лівої сторони буде цей ужонд. Зараз ви бачите фотографію, на якій видно графік роботи цього ужонду і номера телефонів, за якими можна звертатися зі своїми питаннями. Записувати до цього ужонду не потрібно, ви просто заходите і берете номерок в автоматі під буквочкою Z, вибираєте собі, і це буде ваш номерок, а там ще є такий екран, на якому видно чергу. І висвічується ваш номерок, і до якого віконця треба буде підходити. Перед тим, як підходити до віконечка, вам обов'язково потрібно буде взяти там же біля автомату з номерками є зразки документів. Вам треба буде взяти потрібний для вас документ для умісцювання заграничного акту о малженстві. Берете його і сідаєте за столик, його заповнюєте. Там ще біля входу в цей ужонд є доска така, дошка, де є зразки, як все заповнювати, але якщо ви зараз все подивитесь, то я вам покажу цей документ і розкажу, як треба його заповнювати. Коли будете заповнювати цей вньосек, то майте на увазі, що його потрібно, щоб підписав і чоловік, і дружина. Після того, як ви заповнили вньосок, ви його берете, плюс берете оригінал вашого свідоцтва про шлюб і обов'язково присяжний переклад цього свідоцтва про шлюб. Берете свій номерочок і підходите до віконечка. Сідаєте, віддаєте це все пані або пану, які там працюють, і вони уважно дуже звіряють ваш переклад з оригіналом вашого документу. Після цього, якщо все в порядку, вони перевіряють, як ви заповнили внесок. Якщо все в порядку, вони дають такий листочок для того, щоб ви з цим листочком пішли до оплатомату, недалеко там стоїть, і заплатили ту суму, яку буде потрібно для того, щоб зробили ваш документ. В мене я подаю цей документ перший раз, тобто це не повторна видача ніяка, не до заповнення якихось даних, тому це мені коштувало 50 злотих. Я пішла, занесла всі дані свої, які були на листочку, написано своє прізвище і прізвище мого чоловіка, і заплатила 50 злотих за допомогою телефону. Там дуже зручна така клавіатура, можна всі дані, як на комп'ютері, вносити в цей оплатомат. Вилізла мені квитанція, я взяла квитанцію і пішла до пані, віддала цю квитанцію, і вона написала мені на листочку, що мій документ буде готовий за 2 місяці. І треба буде прийти забрати цей документ. І вона ще сказала, що якщо буде зроблено цей документ раніше, то мені на номер телефону, який вказала в внеску, прийде смс-ка, що можна забирати. І потім, коли вже приходите забирати, то треба вибрати на автоматі літерку О, і у вас буде друга черга на отбір ваших документів. Ще обов'язково хочу сказати, що ваше свідоцтво і його переклад обов'язково залишається в архіві цього ужонду, до якого ви звертаєтесь, і ніколи ви більше не зможете його звідти забрати. А замість ваших оригіналів документів вже віддається вам отпис акту малженства вже польського зразка. І якщо ви його загубите, то можете в будь-який час звернутися до цього ужонду, і вони вам видають ще один отпис, скільки вам буде разів потрібно. Тому, якщо у когось є така можливість, то обов'язково робіть собі на всякий випадок дублікат документів перед тим, як його віддавати. У мене свідоцтво про шлюб нового зразка, у мене його спокійно прийняли. Якщо ж у вас старого зразка, то можуть бути питання і може вони затребують нового зразка, але я не знаю. Я не в курсі стосовно цього. Тому, якщо є така можливість, робіть дублікат, залишайте в себе старе, а на нове вже робіть переклад присяжний і віддавайте його назавжди до ужонду Польщі. А зараз я вам розкажу, як виглядає вньосек для того, щоб зробити umiejscowienie вашого свідоцтва про шлюб, і розкажу, як його заповнювати. На самому верху заповнюється ім'я і назвисько вньоскодавця, тобто того, хто прийшов подавати вньосок. Пишете також дату, коли ви це робите і де ви живете. Далі вписуєте свій номер телефону, якщо хочете, можете ще і свій емейл вказати. Після назви цього документу, вньосек у транскрипції акту małżeństwa, ви вказуєте, де вам видали ваше свідоцтво про шлюб. У мене це місто Одеса, Україна. Далі вписуєте ім'я чоловіка, нижче його прізвище, далі вписується ім'я дружини, нижче прізвище дружини, але обов'язково в дню шлюбу, тобто мається на увазі прізвище, яке було до того, як ви одружилися з цим чоловіком. Далі обивательство менжа, Україна, далі номер песель менжа, якщо є, далі обивательство жони Україна, номер песель мій, дружини. Далі пишеться małżeństwo zostało zawarte в, і треба вказати, де саме. В Україні у нас, в СМТ Чорноморське, ми одружилися. Це тут треба вказати. Далі, коли ми одружилися, дата, місяць, рок. І далі oświadczam, że ten akt nie został zarejestrowany w rejestrze stanu cywilnego na terenie Polski. То нічого тут не треба робити. І далі прошу застосування польських знаків діакритичних, тобто таких L, O, там, цих знаків. Якщо ви не хочете, щоб в польському свідоцтві про шлюб ці знаки ставилися, то можете ставити «ні».
Або так, якщо хочете. Далі з наступної сторони, зверху нічого не заповнюєте, а до внеску załączam пишете, що ви додали до свого внеску оригінал акту małżeństwa і оригінал тлумачення акту małżeństwa. Далі oświadczamy, że po zawarciu małżeństwa nosimy nazwisko. І вписуєте ті прізвища, які ви маєте після одруження. Ці дані виписуються з вашого свідоцтва про шлюб. Далі спосіб відбору документів, як ви хочете забрати їх в ужонді, чи щоб вам на пошту їх прислали. І написано, що Urząd poinformował o konieczności pozostawienia oryginalnego dokumentu oraz oryginału jego tłumaczenia w dokumentach zbiorowych sporządzonego aktu. Тобто вони вас інформують, що заберуть всі ваші оригінали собі до архіву. І пишуть ще, що всі дані, як пишеться ваше назвіська, будуть вписані згідно тих документів, які ви їм надали. Далі підписи чоловіка і дружини. І ще в самому низу заповнити підпис внескодавця, тобто підпис того, хто складає цей внесок. Або дружина, або чоловік, або ще якийсь pełnomocnik. Ну і все. Ніби нічого складного. Якщо все рівно будуть якісь питання, обов'язково мені пишіть тут внизу під відео. Але одразу скажу, що ще умісцевлення свідоцтва про народження я не робила, тому питання можете ще стосовно цього мені не задавати. Коли я буду його робити, я обов'язково зніму вам окреме відео. А на сьогодні все. Всім па-па!